Президент Байден ввечері у вівторок вирушає до Ізраїлю. Байден відвідає Ізраїль, щоб підтвердити солідарність Сполучених Штатів з народом країни і засвідчити непохитну відданість ізраїльській безпеці, заявив напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен. За візитом президента Байдена стежить наша кореспондентка в Білому домі Юлія Ярмоленко. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, візиту президента передувало турне державного секретаря Блінкена шістьма країнами регіону, в тому числі Ізраїлем. Він запевнив ізраїльтян у підтримці та закликав регіональних лідерів також підтримати Єрусалим. Який порядок денного візиту президента Байдена? Чого очікувати від його поїздки?
Безумовно, цей візит, візит президента Сполучених Штатів, буде набагато коротшим. Ми очікуємо, що президент Байден відлетить до Ізраїлю вже в наступні кілька годин. Очікується, що цей візит триватиме одну добу, але буде надзвичайно насиченим. Безумовно, президент Байден зустрінеться із представниками ізраїльської влади у Тель-Авіві, але також він планує зустрічі в Амані, в Йорданії. Там він має зустрітися, зокрема, із президентом Єгипту, також президентом Палестинської автономії і безпосередньо із королем Йорданії. Однак зараз, як повідомляє агентство Франс Прес, що Махмуд Аббас, президент Палестинської автономії, нібито відмовився зустрітися із президентом Байденом після новин про вибухи в госпіталі в секторі Гази, які забрали життя, за повідомленнями преси, сотень людей. І, як кажуть в палестинській автономії, що за цим вибухом може стояти пряма атака Ізраїлю. В Ізраїлі говорять, що вони не вражали госпіталь. Ця ситуація активно розвивається. Що ж стосується меседжів, які президент Байден везе до Ізраїлю, безумовно, це меседж солідарності, повідомлення про те, що Сполучені Штати будуть стояти разом з Ізраїлем, але також він планує обговорити гуманітарну ситуацію в секторі Газа, а також ситуацію із полоненими, як їх звільнити, і безпосередньо як домогтися того, щоб цивільні, які хочуть залишити сектор Газа, могли це зробити. Серед цих цивільних є, зокрема, і американці. І Ентоні Блінкен напередодні ось так описав головну мету візиту президента.
First, the President will reaffirm the United States' solidarity with Israel and our ironclad commitment to its security.
Президент Байден знову чітко дасть зрозуміти, як він це зробив після того, як Хамас винищив понад 1400 людей, зокрема 30 американців, що Ізраїль має право та справжній обов'язок захищати свій народ від Хамасу та інших терористів, а також запобігати майбутнім нападам.
President Biden will again make clear, as he's done unequivocally since Hamas has slaughtered more than 1,400 people, including at least 30 Americans, that Israel has the right and indeed the duty to defend its people from Hamas and other terrorists and to prevent future attacks.
Президент вислухає Ізраїль і що йому потрібно для захисту свого народу, поки ми продовжимо працювати з Конгресом, щоб задовольнити ці потреби.
The President will hear from Israel on what it needs to defend its people as we continue to work with Congress to meet those needs.
По-друге, президент Байден підкреслить наше кришталево чітке повідомлення будь-якому гравцю, державі чи не державі, які намагаються використати цю кризу для нападу на Ізраїль.
Second, President Biden will underscore our crystal clear message to any actor, state or non-state, trying to take advantage of this crisis to attack Israel.
Не смійте. Через це він розгорнув у регіоні дві авіаносні групи та інші військові засоби.
Don't.
По-третє, президент продовжить тісно співпрацювати з нашими ізраїльськими партнерами для звільнення заручників, захоплених Хамасом, зокрема чоловіків, жінок, маленьких дітей, тих, хто пережив Голокост та американських громадян.
To that end, he's deployed two aircraft carrier groups and other military assets to the region. Third, the President will continue to coordinate closely with our Israeli partners to secure the release of hostages taken by Hamas, including men, women, small children, Holocaust survivors, and American citizens, as an indispensable humanitarian effort.
Це невідкладні гуманітарні зусилля. По-четверте, президент Байден отримає вичерпну інформацію щодо воєнних цілей і стратегії Ізраїлю. По-п'яте, президент вислухає, як Ізраїль проводитиме свої операції так, щоб мінімізувати жертви серед цивільного населення та забезпечити гуманітарну допомогу цивільним у Газі у спосіб, що не допоможе Хамасу.
Fourth, President Biden will receive a comprehensive brief on Israel's war aims and strategy.
Наталю, і журналісти звернули увагу на цікаву деталь. Зазвичай не оголошуються деталі візиту президента у зону бойових дій, як це, наприклад, було в Україні, коли президент Байден вирушив до Києва. Ніхто не знав про цю поїздку аж до того моменту, коли він прибув до Києва. Цього разу повідомили за добу. І напередодні посадовці Білого дому запитали, чому ж вирішили повідомити про такі плани. І посадовець Білого дому сказав, що ситуація в Києві була набагато більш непередбачуваною, і Київ, українська столиця, була під постійними атаками російськими. Кажуть, що не хочуть применшувати загрозу в Ізраїлі, але все ж таки вважають, що це інша трошки ситуація.
Юлю, на тлі конфлікту на Близькому Сході, очевидно, постає питання подальшої допомоги США для України. Напередодні радник з нацбезпеки США Джейк Салліван в етері каналу CBS обличчям до нації заявив, що адміністрація цього тижня активно обговорюватиме з Конгресом новий пакет допомоги, зокрема для України та Ізраїлю. Про яку допомогу йдеться і яка доля попереднього запиту адміністрації до Конгресу про додаткове фінансування для України на 24 мільярди доларів?
Наталю, в Білому домі кажуть, що не лише цього тижня будуть активно працювати із Конгресом, але вже працювали і минулого тижня. Зокрема, як сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, минулий тиждень теж був досить рясним на зустрічі представників Білого дому із ключовими посадовцями на Капітолійському пагорбі, щоби, по-перше, пояснити, чому треба підтримувати Україну зараз, чому бракує ресурсів і чому треба схвалити новий пакет додаткового фінансування. Якщо йдеться про суми, ми не знаємо, які суми буде просити Білий дім. Попередній якраз пакет, який запросив Білий дім, адміністрація Байдена, це якраз були ці 24 мільярди доларів. Зараз, зважаючи на ситуацію в Ізраїлі, так виглядає, що можуть сумістити, об'єднати запит на додаткове фінансування для України і Ізраїлю. Як кажуть експерти, це може пришвидшити схвалення цього пакету додаткового фінансування, і це вигідно досить Україні. Але поки що ми не знаємо, на яку конкретну суму. Що ми чули від представників республіканців у Сенаті, що вони, навіть не чекаючи на схвалення нового спікера в Палаті представників, якраз і висунуть свій пакет або свою пропозицію, що вони бачать доцільним, який розмір фінансування для цих двох важливих країн – України і Ізраїлю.
Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Більше про візит президента Байдена Юля розкаже завтра у нашому ранковому брифінгу о 18-й за Києвом.